ЦСКА розпочав виступ на зимовому кубку Чанових. четвертого лютого відбулися стартові матчі традиційного передсезонного турніру Меморіалу видатних українських голкіперів Чанових. В першому турі армійці перемогли ФК "Гореничі". Рахунок матчу чотири нуль на користь ЦСКА. Усі голи в активі Олександра Віслевського. Розпочавши з перемоги, армійці підтвердили прогнози фахівців, які відносять столичний ЦСКА до групи фаворитів цьогорічного турніру. Також відзначимо дебют головного тренера армійців Андрія Мішка в якості польового гравця. Тож відтепер маємо свого граючого тренера.